Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чим же займаються справжні пророки Божі? Чи дійсно просто висказування якихось там передбачень – це їхня головна функція? Чи насправді для них властиво повертати людей до Господа, відвертаючи від гріховного шляху?
Через покаяння, через зміну способу мислення. І це справжні пророки. І найгарніший приклад пророка – це Іоанн Хреститель і сам Ісус Христос. Якщо уважно досліджувати Слово Боже, не можна переплутати служіння такої людини з
чимось іншим.
Тому заходьте за посиланням і дивіться повне відео. Напишіть нам, якщо у вас виникли запитання. З Господом!